Доброго всім дня! Ми в лісі. Ось дивіться, яка красота. Приїхали по хвойний опад. Набрати хвойного опаду. Буду висаджувати квіти свої, гортензії. Ще в мене є замовлення. Має прийти, буду висаджувати і відкритий ґрунт, і в горшки. І буду додавати хвойний опад. Мені сподобалося з хвойним опадом. Структура ґрунту стає пухкіша, коренева система гарно розвивається. От, одночасно ґрунт і підкислюється. Так що приїхали по хвойний опад. І хочу вам показати красу лісу. Подивіться, як гарно. Велич сосен. Дуже гарно. Ну прям не передать. Не передать, як красиво. Повітря свіже, хвоєю пахне. Ну просто, ну це просто, немає слів. Отак погуляти по лісу. Комарів немає, уявляєте, комарів немає. Ми вже тут, мабуть, з півгодини комарів немає. Дуже гарно, тихо, але сухо. Нема дощів. Сухо. Гребемо опад, але під деревами дуже сухо. Ну і багато дерев, видно, були вітри, що багато накидано гілок з дерев попадали. Шишки, гілки. Ну це просто, боже, тут така тиша. Ну, рядом траса, так що автомобіль може проїхати. От. А так, як не їде автомобіль, ну, тишина. Тишина, навіть птиці не співають. Не знаю. Ніяких звуків немає. Десь птичка кричить. Красота, красота. Як гарно, як гарно. Велич сосен. Ну і хвойний опад. Ось, насобираємо. Буду мульчувати, висаджувати, так що <clears throat> всім гарного денечка.